Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. Це буде найважливіший відеоролик, який тільки може бути. В цьому відеоролику хочу поділитися з вами своїм опитом та своїми помилками, і що не рекомендую робити вам я. Відео буде цікавим, позитивним та повчальним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Не знаю, чому люди скривають і бояться це казати вголос. Я ще не стикався ні з одним блогером, який а, на своєму YouTube каналі розповів про свій опит і куди не рекомендую заходити сам, і де втрачав, ділився своїм опитом, тому що це є важливо, тому що коли новачок заходить в криптовалюту, само собою, а, він не знає, з чого почати, і він починає просто: а, куплю я якоїсь криптовалюти, а якої він сам навіть не знає. Зайде на блогера, який має двадцять тисяч, тридцять тисяч підписників, купляє ту криптовалюту, за місяць часу вона падає на п'ятдесят відсотків, продає, і людина думає, що все, криптовалюта скам, тут ти не заробиш. Якщо ти новачок, я хочу, щоб ти на цьому крипторинку заробляв, а не втрачав. Тому ділюся своїм опитом. Перший і найважливіший пункт – це новачок не повинен заходити в хай-проекти ні в якому разі. А само собою, коли ти заходиш в якийсь ком'юніті, в якийсь чат, там тебе зразу оточують люди, які а, заробляють типа на хай-проектах. Але це все типа. Чому? Тому що на хай-проектах тільки можуть зробити люди, в яких є хороші структури. Так що я тобі не рекомендую заходити в хай-проекти. Другий також важливий а, пункт – це якщо ти тільки недавно зайшов в криптовалюту, ні в якому разі не заходи на трейдинг, на ф'ючерси, тому що ти там сто відсотків злиєш свій депозит. Третій теж важливий пункт – не слухай блогерів, які рекомендують якусь криптовалюту. В тебе повинна скластися своя довіра, і ти повинен сам розібратися в криптовалюті, і тільки тоді ти повинен її купляти. Ні в якому разі, тому що це є гіркий опит, за який я заплатив не одну тисячу доларів, я можу сказати так. А заходив я спочатку, я слухав блогерів, яких є по п'ятдесят, по сто тисяч підписників, думаю, блін, круті чуваки, треба купляти цю криптовалюту. Я купляв ці криптовалюти, но так і не побачив іксі іксів, а побачив хіба а, мінус в своєму портфелі. Навіть якщо ви хочете купити криптовалюту, яку рекомендує блогер, купіть як максимум до трьох відсотків від свого капіталу, не більше. Це також найважливіше правило, без якого я тут не можу обійтися і на якому я втратив також гроші. Це слухати всіх блогерів підряд, які рекомендують якусь криптовалюту в надії на два, три, чотири або п'ять іксів. Ще є така фішка в новичків, коли вони заходять на Binance, там є топ по прирості сьогоднішнього дня монет. Вони просто купляють монети в надії, що сьогодні вони зароблять ще двадцять-тридцять відсотків, зафіксують, но так і цих двадцять-тридцять відсотків не бачать. Так що я не рекомендую купляти в топах якісь монети, тому що сам втрачав тут кошти.
Якщо ти навіть купляєш якусь криптовалюту, ти повинен її сам обов'язково проаналізувати. В тебе до цієї криптовалюти повинна вирости своя довіра. І тільки тоді купляй цю криптовалюту. Не роби гарячих покупок, а купляй криптовалюту тільки з холодною головою. Якщо ти знайшов хорошу криптовалюту, спочатку розберися в неї, вивчи, що це за монета і яке рішення вона несе для цього крипторинку. Тільки тоді з холодною головою покупай цю криптовалюту. І не на п'ятдесят відсотків від свого портфелю, навіть не на тридцять відсотків свого портфелю, а на п'ять-десять. Пам'ятай, що криптовалюта — це є великий ризик втратити свої кошти. Якщо цей відеоролик набере хорошу кількість лайків, в наступному відеоролику я поділюся про темки, де новачок зможе заробити своїх перших сто доларів. Так, ми розуміємо, що ризики є всюди, но темки, про які я тобі розповім, ризики тут мінімальні. До нових зустрічей. Пока!